У Луцькому міськрайонному суді на лаві підсудних відомий луцький лікар-акушер-гінеколог Василь Стефанюк, який, як виявилося, підробляв сутенером. Втім, суд для нього не щось нове, адже раніше він вже був засуджений і перебував на іспитовому терміні. Втім, це не завадило йому продовжувати підшуковувати лучанок для надання послуг сексуального характеру, а також клієнтів для них. Про це стало відомо ще у травні 2021 року, і нині справу розглядають у суді. Відтак, 14 вересня у суді допитали свідка у справі – дівчину, яку Василь Стефанюк підшукав для надання клієнтам сексуальних послуг.
Коли було потрібно, там дзвонили до мене попередньо, казали, що є хлопці там, щоб надавати сексуальні послуги.
Як розповіла дівчина у суді, послуги сексуального характеру вона надавала у готелях чи лазнях, які для неї та клієнта бронював Василь Стефанюк. Усіх епізодів вона пригадати не змогла, бо ж, зізнається, їх було дуже багато.
Хлопці заплатили гроші.
Скільки? Кому заплатили?
За Стефанюку.
Пригадуєте суму і хто платив?
Якщо я не помиляюся, 3 тисячі.
Далі що відбувалося?
Далі я пішла вже з хлопцями в сауну.
Згідно домовленості, ви надавали хлопцям сексуальні послуги?
Так.
А яка тривалість?
2 години.
Крім цієї дівчини, яка потрапила на, так би мовити, роботу до Стефанюка, було і багато інших. Деяких з них у якості свідків планують опитати вже на наступних судових засіданнях. Нагадаємо, правоохоронці встановили, що сексуальні послуги коштували від 800 до 1500 гривень, у залежності від віку жінок. Таким чином, Стефанюк із кожного клієнта отримував свою частину грошової винагороди – від 300 до 500 гривень. Відомо, що раніше Стефанюк працював лікарем-гінекологом у Луцькому пологовому будинку. Після того, як суд визнав його винним у сутенерстві вперше, чоловіка звільнили із посади.